То я вам...
Пане Микола, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу вам подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти про надзвичайно цікаву подію в історії українського спорту в цілому і в діаспорі, зокрема. Це про сімдесятип'ятиріччя Українського спортового клубу. Надзвичайно цікаво, я думаю, що всі, хто подивляться наше інтерв'ю, вони для себе відкриють дуже багато цікавих нових е, ділянок в історії спорту. І взагалі, напевно, хто, можливо, не знав, для них це буде зараз надзвичайне відкриття, тому що ми маємо пам'ятати і знати е, власну українську історію.
Так є. А, то я вам тепер то поясню, що ми узку робимо. А, ми, ми, ми купили дім там, ми були в Манхеттені, і той дім був задорогий, і ми не могли його отримати, то ми продали і собі пішли до Бруклину. А там Бруклин є наша площа, дві-три вулиці від, від той дім, що ми купили. Але той дім, то треба великий ремонт робити. То було, той дім є від, вже має сто десять років, you know, то воно трохи то старий. То ми розтріпали той, той цілий дім, і ми там белі you know, то додавали і починали вже ремонт там робити. І ми хочемо так докладно зробити той ремонт, щоб, щоб той дім ще то стояв то п'ятдесят років. То наш є той план. А, а, і то ми що то середині треба то зміняти, а, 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 а з двору та, та, та стіна то передна така крива є, що треба то що ті, ті от, то цегла звалити і нові, щоб воно просто то стояло. То ми маємо великі праці з тим, то дім, you know, то бере багато часу, і так само треба до міста то піти, дозволю дістати, вони хочуть знати, які то контрактори маєш, і потім вони тебе пускають, щоб ти свою працю робив, але то все час бере. Але ми маємо ту програму тепер, що йде дуже добре. Ми маємо там сумівці, ту суботу, там в Манхеттені мають вишкільний табір там, а по, uh, uh, well, не табір, але вишкільні класи там ту суботу, то всі то проходять до Манхеттену. А потім то ми маємо спортові програми для тих дітей на копний м'яч і відбиванку. То ми хочемо розтворити, щоб мати якісь е, е, молоді дружини в Уську, ми ще то не маємо. Але нам дім є то перше, то то є найважніше, а друге, ми починаємо той то процес, щоб розтворити е, е, дружини для молоді. То ми трафили дуже доброго коуча.
Він є від Іспанії, він називається Хавіє Перез. І він був асистент до Клінсман, як Клінсман е, світові змагання був тут, то тренував Америку дві тисячі чотирнадцятого року. То він в Іспанії то тренував е, е, до двадцяти років, до, е, до вісімнадцяти, до шістнадцяти репрезентацію той молодь там Іспанії. То він прийшов, як, як світове змагання скінчилося, то він лишився Америці, і він то тренував американські дружини до двадцяти, до вісімнадцяти, до, до шістнадцяти. А тепер він зв'язався з Клаудіо Рейнер. Рейнер був на репрезентацію Америки, і він грав в Німеччині, він грав в Англії. То він керує ті тепер репрезентації для молоді. А той Гавіє Перез йому то такий мануал, то книжку написав, як тренувати молодь на копаний м'яч. То той чоловік Перез тепер каже, і п'ять вулиць від нашої церкви, і, you know, і п'ять вулиць від нашої школи, ще того Юра. То він записав свого сина на нашу програму, він має п'ять років. То він проходить і він тренує нас молодь. То то ми трафили дуже добре, то нам дуже добре, то що виходить з ним, і, you know, то, і, you know, то, то файно йде. Перша команда, то ми є другій дивізії Нью-Йорку. Але то не є зле, бо друга дивізія має то першу команду і резерву. Там є суперліга, що вони хочуть розтворити, як підеш до першої дивізії, то ніби то вже є суперліга, але там резерву не можеш мати. То я не знаю, чи нам то платиться там йти. Зараз ми, you know, якби мали йти, то ми б то пішли, побачили то, що там є. Але якби виграли другу дивізію, наша перша команда на друге місце, резерва є на перше місце, або виграли, то може ми підемо до той Суперліг і побачимо, що з того буде. То, то, то є наш план тепер в Уску. І е, я читав, що Петроков вже не є коуч там, е, you know, е, то Україні, він йде до, е, до Арменії, то так, так скоро що змінялося. Uh, you know, то, то, то є ті речі, і ми сьогодні маємо засідання директори, uh, сему годину маємо Zoom засідання. Uh, чи ви б хотіли, щоб я щось то передав від вас, що, що ви, ви, ви робіть то контакт так само з Оляною.
Так.
You know, то Оляна так, робіть контакт з нею, бо вона керує все то на комп'ютер для нас, на онлайн і, you know, і такі речі. Uh, то ми маємо засідання, ви б хотіли щось там, щоб я від вас то подав?
Так, звісно, пане Микола, передайте, будь ласка, привітання не тільки від мене, ну, в тому числі і від мене, вітання від всього українського народу, від всієї української спортової громади. Передайте вітання.
Yeah.
Ми, ми вдячні за допомогу, ми радіємо, що маємо такі коріння, і будь-де, в будь-якій країні українці знаходять місце, вони є успішні, вони є величні, вони є, ну, ми творимо наш український світ, тобто це світове українство, і ми е, вітаємо і бажаємо, щоб е, вже відсвяткували в минулому році сімдесят п'ять років. Е, ви сказали, що будівля, щоб ще сто п'ятдесят років стояла, а ми націлюємося, щоб тисячу років ми, це така <laughs> перспектива довша, але все ж таки ми, чим більше років ви будете існувати, чим більше років ми будемо пам'ятати, і це буде вічна пам'ять, ми будемо лише тільки радіти від цього, тому що ваші здобутки в США, вони також є і українськими здобутками. Тому передайте наші вітання.
Yeah. Так, то, то є, то, то є так, нам треба українців асиміляцію робити, знаєте, як жити де інше, то треба то прийняти мову і то все. Але так само українську громаду тут тримати, і свій sport мати, і сум, і пласт, і таке організації, і народний дім, і газети маємо. Uh, you know, то, то дуже, you know, то дуже важна річ для українців, бо по другої війни наші родичі то що розкидалося всюди, то по цілий світ. You know, то не було легко, ми йшли і робили, працювали, і що ж зробили до тої пори, uh, you know, то, то воно виходить, і воно добре є, і добре, що ми маємо люди, що далі тягнуть ту працю, щоб ті організації отримати. You know, то, то є дуже, you know, то дуже важна річ. То ви маєте якесь то специфічне то питання?
Пан... Так, пане Микола, я хотів би дізнатися, цікаво, от в минулому році сімдесят п'ять років відсвяткував Український спортовий клуб. А можете детальніше розповісти, які були заходи, які вшанування були, як взагалі відбувалось святкування цього ювілею?
Ви, ви, ви хочете, що я вам... Ми, ми конвенцію не мали, бо ми заняття є з, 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 з той дім і ремонт, що нам треба робити, то нам не здалося робити то сімдесят п'ятий рік, you know, ту конвенцію. Але історично, так як я пам'ятаю, як ми прийшли тут до, you know, то до Америки, То вони хотіли розтворити спортовий клуб, і той клуб вони вживали, щоб допомагати іммігрантам, щоб, не, щоб вони навчилися англійську мову Америці і якесь собі життя, плюс мали спортові програми. Як ми починали, то було е, для канабин, і шилери, і юніори, і резерва, і перше нас було повно майже всі українців. Але, you know, так само ж і з Америці, то всі не можуть бути українці, то ми то чужі так само мало що з нами грали, що допомагали, you know. То то йшло, you know, то до пори, а потім ми мали там в Манхеттені, ми рентували, you know, одну підлогу на sport, то ми rent там то платили на восьму вулицю, а потім ми збудували спортові, спортову площу, там то трохи далі від Нью-Йорку, то то було там, як то секція там, то було Квінзі, то ми там мали, а, а, а там була фабрика, що рентувала то на паркування від понеділок до, you know, то до, до п'ятниці, а потім ми мали sport там суботу, неділю. То ми заскладали гроші з тим, і то було досить купити той дім, що ми мали в Манхеттені, uh, you know, то той дім собі то, you know, you know, то купили, і потім мали свій дім, і трохи rent, але нам rent добре там не йшов, uh, you know, то, то, то так, то через роки то все розпало, і то добре, що ми продали, і нове життя почали там в Брукліні. В Брукліні є добре, там мають uh, дві церкви, православну церкву, католицьку церкву, українську, you know, церкви. Але проблема є, що коли ж ми всі жили в Брукліні і Нью-Йорк, але то все вже вийшло, деякі поїхали до Лонг-Айленд, деякі далі, але церкви там є ще далі, то стоять. То там є ще українців, і там є люди, що будуть то приходити до Манхеттену і будуть то приходити до УСК, свої діти, you know, то привезуть там, що ми якісь дружини мали, і щоб якийсь sport йшов далі, так як воно колись було. Чи, як, як, як ми мали той, то часу Америку, як ми грали, то тепер то перебрали той ем ел ес. ем ел ес то, то є їхня чаша, то колись було для нас ці всі, то, you know, то аматорські дружини, що грали, то ми грали за ту чашу, а тепер то все пішло до професійну лігу, то ми вже то не маємо. А, то тепер я би хотів штатом великий, то треба до, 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 до якихось пів то професійну лігу запхати, щоб мати великі гроші і може підсунути до, you know, до, до M L S, до першої ліги. То воно так є. Але структура Америці на аматорський sport, коп, то копаний м'яч є дуже добрий. Всі грають на кожній штат, і то, що йде, то воно йде дуже добре. Там той тиждень я був на конвенції до Філадельфії, я поїхав. Раз на рік наші той uh, United Soccer Coaches мають свою ту конвенцію. Там проходить п'ять, шість, сім, вісім тисяч людей. То я там був, я поїхав в четвер, і я там був аж до неділю рано. То я, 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 я бачу той, uh, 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 то Нестор, він був там від італійської uh, репрезентації, то капітан Нестор був там, він з ним брав з людьми і, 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 і таке на конвенцію. І, і так само мені подобалося uh, ті, то, той чоловік з Голландії, що він то передав, you know, то передав, як, яку систему там вживається, you know, то Голландії, яка то філософія на копані м'яч їхня є. І що є важне, то будувати. Вони мають дуже добру ту, you know, ту програму набудована молодь, і багато змаганів там йдуть. Та як той Суарес від Уругвай, він там був на їхній академію, і, і він вийшов дуже добре. То такі багато змагання йдуть там, такі молоді, щоб тренувати Голландії. То Голландія має дуже добру ту програму і філософію на то копаний м'яч. Мені то, то, то було, uh, you know, для мене дуже то цікаво там. Вони так само мали бенкет. Там, you know, то кожен рік мають то бенкет, то вони вибирали то колись uh, uh, Євгенію Чужович, щоб він був на той, uh, uh, you know, на тих, uh, uh, як би то я вже, uh, як би то сказати, найкращих то чоловіків, що були в копаний м'яч. Євген Чужович виграв більше як сто, сто змагання з молодом, то вони його вибрали Hall of Fame, як вони кличуть. Там, там так само є Володю Чужович, є там так само, то вони вибирають то кожен рік десь так коло п'ять чоловік, you know, там до Hall of Fame, то вони, you know, то вибрали такі П'ять то було дуже цікаво, як, як вони свою то презентацію то робили і таке. І то всі коучі часом від цілого світу проходять. Там серія А була, і, і той Неста був з ними, uh, you know, то вони так само мають тепер бюро в Нью-Йорку, то вони хочуть то поширювати італійський копний м'яч. І, you know, то, то, то всі там коучі там то проходять, то часом від світові змагання, часом змагання, що були на світові змагання, там то проходять і презент, you know, то презентації роблять, і то є дуже цікаво. То я там був, там, you know, там три-чотири дні був, і то я, я, я все, я все ходив там на п'ять днів, вже двадцять п'ять років майже то кожен рік я йду там. Я бачу свої тут товариша, деякі, що я з ними грав, і таке, то воно дуже приємно там бути. На другий рік вони будуть там Anaheim то Каліфорнія, то там буде вже, а потім то вони проходять, то через два роки до Чикаго будуть. А потім вони проходять до Балтимора, до Філадельфії ще раз, you know, то все цікаво там то піти і щось навчитися, що буває ще там то в копний м'яч.
Пане Микола, ну я знаю, що ви ще не тільки цю конвенцію відвідували. Нещодавно ви згадали, е, українські е, футболісти приїздили до США, так? Зокрема, головний тренер, колишній головний тренер, він очолював, так? А, і ви також були на цій зустрічі з українцями, так? Розкажіть, будь ласка, про цю зустріч, які ваші враження були?
Так. Yeah. Well, був, я не знаю, чи ви то пам'ятаєте, Михайло Нога, як він грав у Філадельфії, то вони виграли чотири то мистецтво то Америки.
Так.
То тому три роки назад я поїхав до Аргентини назад його відвідати. То я був з ним і, і, you know, там, то він помер там той рік, я не знаю, чи ви то знаєте чи ні.
Мені говорили так, да.
Так, так. То він то, то помер, то, то він, він був дуже добрий, you know, то змагун, він дуже uh, був, як ми кличемо, striker, він, він добре голі бив. Йому даш м'яч, то коло брами він все міг, you know, you know, то голі бити. І Чужович з ним грав, Володю, то той час. Там було багато українців, один Чужович, другий грав, Боробеч, і таке, Ілай, і такі другий, то вони мали дуже добру дружину то той час, щоб і ми так само від п'ятдесят восьмого року до шістдесят п'ятого українці мали найкращу дружину на чолу Америку. п'ятдесят восьмого року наші юніори виграли е, то чемпіонство Америку. То були юніори, як коли Шмат там грав. А потім в Філадельфії то виграли чотири сині то часу Америки, а потім узком там я, як я грав, то Соха шістдесят Від п'ятдесят восьмого року до шістдесятого року, то українці мали найкращі дружини на чолу Америку в той час. Щоб знали, то то є та історія. Я часом то подаю, як я йду на конвенцію, і, і там люди, вони такі задоволені, то то, you know, то про то, you know, то почути.
Це, це дуже добре, що чим більше світу дізнається про е, внесок українців, зокрема в США, в розвиток футболу, сокера, так? Це вони мають великий внесок зробили для розвитку цього виду спорту. Е, Пане Микола, е,
Я, well, я, я, я вам скажу, що наші родичі фесто працювали, як вони до Америки то приїхали, щоб щось було. І вони дуже-дуже добру працю зробили, щоб нам було легше, щоб ми могли то все далі тягнути, та як вони то все то зачали. То є, то для мой, you know, для мене, я шаную свої родичі. Вони дуже мало мали, але фест працювали і що собі зробили.
так, дійсно, дійсно, повага і шана їм, дійсно. Е, Пане Микола, е, скажіть, будь ласка, е, от, е, я знаю, що українська діаспора е, надзвичайно зараз е, сильно підтримує Україну в часі війни.
Так є.
Е, е, Скажіть, будь ласка, я бачив, і е, ви надсилали мені світлини, відео. От розкажіть, будь ласка, про підтримку е, Українського спортового клубу, українців в цілому і України у боротьбі за свою незалежність зараз.
Well, зараз ми мали в я літом, то ми назбирали сто п'ятдесят тисяч доларів, то все до країни пішло. І ми маємо так само є зв'язані з ветеранами, і ми збираємо гроші, і так само ми маємо там то в Connecticut група, що, що має такі люди, що, що багато грошей дають, так само, і то, що то що йде, то то, що йде на Україну. Так само ветерани допомагають то ветеранський шпиталь Львові, і так само то ветеранський шпиталь у Києві, що ми там назбирали гроші і їм купуємо інструменти, що їм то потрібно, щоб вони мали, як люди то захворіють, щоб ті інструменти були. То я так само є ветеран, то ми то, то з тої сторони так само робимо. Так само У К К, то все, все, всі гроші ми збираємо кожний крок, кожний тиждень. Як щось буває, то гроші йде, і як зараз гроші йдуть, то все йде на Україну або до У К К. Ми маємо У К К в Янкиші, я належу до У К К в Янкиші, і я репетую е, е, то ветерани.
то головну управу там в Нью-Йорку так само. Uh, you know, то, uh, you know, то я беру участь на ті всі то демонстрації, я йду, і то ми збираємо гроші, і то все йде на Україну. І я вам скажу, що світ нам дуже багато допомагає. То нема що казати. То, you know, то п'ятдесят держав, щось, you know, хочу, щоб Україна була війна, і щоб, you know, щоб то все вийшло. І я думаю, що можемо то зробити. You know, я, я думаю, до, то досить то поміч то буде, що ми можемо то, you know, зробити. Утримання є від цілий світ, то, то, то є, you know, то одноголос, наша управа тут в Америці одноголос допомагати. Як скоро вони ті ресурси, що потрібно, чи ті, you know, то танки, чи літаки, чи таке, вони, вони на то йдуть трохи поволі, щоб то все зрозуміти, але поміч на цілий світ, то, you know, то допомагає Україні, то то нема що казати.
Пане Микола, дякую. Ми дякуємо, ми відчуваємо і знаємо про цю допомогу. Дійсно, Україна дякує всьому світу, і, зокрема, і е, Сполученим Штатам Америки. Це надзвичайно важлива допомога. Дійсно, ми разом спільно ми переможемо ворога і буде наша перемога.
Так є. Так є.
Пане Микола, я вам хочу щиро подякувати за інтерв'ю, за е, підтримку, за ваші розповіді. Е, і е, бажаю, щоб ви завжди були таким енергійним і е, усміхненим, і щоб Український спортовий клуб відзначив іще одне сімдесятип'ятиріччя, то вже буде сто п'ятдесят років.
Америка, бо там на Україні репрезентації, та ліга трохи є, вони ледве то тримаються, то нам то не допомагає, але там є добрі змагуні, як, як Україна буде, то війна, вона ще то покаже, що вона може виграти світові, you know, змагання так само, так як ті всі інші люди. You know, то на ту сторону то треба дивитися допереду, що, що ми можемо здобути і собі робити, щоб все було краще. Але ми отримання до, you know, ми всі бігаємо кожен день, кожен тиждень, що зробимо, щоб допомагати. І до нас приходять то іммігранти там до церкви, то ми їм, you know, то дають чи їсти, чи лахи, що їм там то потрібно, щоб вони могли собі яке життя тут, you know, тут Америці розтворити. Я навіть був uh, до, з, з тим, от президент uh, військової школи до, до вісімнадцяти років, то ми взяли нас п'ять-чотири там були і, і свою то презентацію там робили, uh, you know, щоб утримання і, і українські то іммігранти там то прийшли, щоб навчитися, як то система американська шкільна є. То ми багато-багато речей робимо, щоб то допомогти ті, навіть то іммігранти, що тут то проходять так само.
Дякую, дякую вам, пане Микола.
Окей. Слухайте.